Якщо судді, а ми це побачимо, будуть приймати рішення в антиправовому полі, знайдуться ініціативні люди на чолі зі мною, які підуть на акцію голодування. І ми будемо голодувати стільки часу, скільки буде потрібно чиновникам, аби повернути ринок громаді міста Києва.
Я ще, вибачте, я ще також хотів додати, пане Наталію, шановні присутні, що не тільки там задавати питання квітковій галявині потрібно, так, але й самому Олександру Павловичу, а також його заступникам, такому як Пузанову, потім Крамаренку і голові, начальнику внутрішньої політики. Так. Ми були з паном Ропотаном, а також не тільки з паном Ропотаном, і з нашою ініціативною групою, у всіх людей були цих, так, і всі вони нам обіцяли, як то назвав нам начальник внутрішньої політики, зробимо пушку. За місяць ми допоможемо прокуратурі, щоб Лук'янівський ринок став комунальним ринком. Цей місяць вже длиться 4 місяці. Знаєте, і вони такі смішні відписки нам всім дають, що от ми знаємо, да, так, от у вас є там проблема в вашому ринку, але ж, вибачте, розумієте, там прокуратура розбирається. А прокуратура відписується на Шевченківську, ой, на, вибачте, на Київську міську раду, тому що Київська міська рада неохотно допомагає їм в підтриманні цього питання. Тому, знаєте, ще дуже багатько з цього буде питань, і я також хочу звернутися до Олександра Павловича і до всіх людей, і до всіх громади міст Шевченківського району, що наша ініціативна група не байдужа, і ми будемо боротися до останнього. Як сказала пані Наталія, не тільки ініціативна група, також у нас є із цих 7,5 тисяч людей, ну, я так думаю, хай навіть навіть 2% нас підтримають в цьому наглому, як говориться, воровстві в місті Києві.
Тобто Денис хотів сказати, підсумовуючи нашу прес-конференцію, що тільки громадянський тиск і тільки громадянський вплив, на жаль, це все, що в нас залишилося. І ми дуже сподіваємося на те, що прокуратура все ж таки буде міцною, вона буде стояти до останнього. І також сподіваємося на те, що суддя, тобто колегія з трьох суддів, приймуть законне рішення. Все, що вимагає громада, все, що хочемо ми, українці, і кожен з нас, це прийняти справедливе законне рішення. Більше ми не хочемо нічого. І за це ми будемо боротися. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, то ми будемо з радістю відповідати.